Вітаю! З вами Хорошевський Олексій. Я продовжую випускати відеоогляди та уроки щодо програм для створення сайтів. Якщо матеріал вам став у нагоді, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк цьому відео. Так ви допоможете іншим користувачам знайти потрібну інформацію, а мені у розвитку каналу. Якщо у відео я даю посилання на попередні статті або зовнішні ресурси, то самі посилання вказані в описі під відео. У попередньому циклі відеоуроків зі створення сайтів на Joomla чотири ми розробили адаптивний сайт фірми з блогом, портфоліо та завантажили його на хостинг. У цьому відео розглянемо шаблони. Шаблони Joomla – це розширення, яке відповідає за зовнішній вигляд сайту. По суті, це дизайн сайту. У шаблоні закладено те, як відображатиметься кожен елемент сайту. Там закладені всі шрифти, кольори, макет, відступи, тіні, градієнт тощо. Оформлення зовнішнього вигляду сайту, його дизайн, забезпечується за рахунок C S S стилів. Є шаблони для адмінки панелі управління цієї частини та для фронтальної частини сайту, ту частину, яка бачать всі відвідувачі. Більшість сучасних шаблонів також включають анімацію розкриття меню, появу сторінок тощо. У деяких платних шаблонах іноді закладаються додаткові функції: кнопка прокручування догори сторінки, кнопка фоловінгу в соціальній мережі, off-canvas меню та таке інше. Здебільшого ці доповнення складно віднести до функціоналу сайту з точки зору розробки, але для спрощення розуміння я вибрав саме це формулювання. На жаль, один шаблон не може забезпечити однаково добрий зовнішній вигляд для будь-якого компонента або модулю Joomla, оскільки шаблон містить обмежену кількість стилів. Шаблон містить стилі для більшості вбудованих у Joomla розширень та деяких специфічних, на які він розрахований, наприклад, для WordMart. Почнемо з шаблону, який встановлено в Joomla за замовченням – Cassiopeia. Ось так він виглядає у фронтальній частині сайту. Щоб перейти до шаблонів, переходимо в Система. І ось тут є шаблони сайту, стилі шаблону сайту, шаблони адміністратора, стилі шаблону адміністратора і шаблони листів. Ми будемо працювати лише з шаблонами сайту і стилями шаблону сайту. Спочатку подивимось шаблони сайту. У статті в моєму блозі я навів два визначення, що таке шаблон і що таке стиль. Якщо сказати коротко, то шаблон – це сукупність файлів та тек, а стилі – це налаштування шаблону.
Якщо ми перейдемо ось сюди, то тут ми побачимо всі наші файли та декілька директорій. А всередині також є файли та піддиректорії. Тут можна створювати заміщення, це більш для продвинутих користувачів. Також тут є оновлені файли і опис шаблону. Оновлені файли також є більш складним функціоналом, він не для починаючих користувачів, тому я попрацюю лише з редактором та покажу принцип редагування, але трошки пізніше. Тепер давайте подивимось, ось тут є стилі, це те ж саме, якщо б я перейшов сюди, стилі шаблону. На зараз в мене два стилі для української мови та англійської. Зараз за замовченням ввімкнено стиль української мови. Переходимо сюди і бачимо, тут також є опис, тут є налаштування, які можна змінювати. Наприклад, можна завантажити логотип. І ось у нас з'явився логотип. Або замість логотипу можна використовувати текст, як зараз. Також тут є слоган, є декілька шрифтових схем, колірних схем та можливість змінювати деякі інші налаштування. Кількість налаштувань залежить від шаблону. Одразу покажу, як встановлювати додаткові шаблони і які в них можуть бути налаштування. Для прикладу я покажу шаблон RSCapri від розробника R S Joomla. Ось його демонстраційний сайт. Ось так шаблон може виглядати. Тут досить багато елементів. Я використовую цей шаблон на одному з своїх особистих сайтів. Ось він. В мене він виглядає інакше. Але коли ми встановимо його на наш сайт, він також буде виглядати інакше. Давайте встановимо розширення і просто перетаскуємо файл для встановлення. Ось шаблон було встановлено. Переходимо до системи. Тут у шаблонах з'явився ще один шаблон. Ось тут вкладочки такі ж самі, як і у Кассіопеї.
А ось тут в налаштуваннях вже все зовсім по-іншому. Ми бачимо ось тут багато-багато налаштувань, шрифтів, кольорів, додаткових якихось опцій, наприклад, вставки тегу Google Аналітики, зміну фейвиконки, налаштування шапки, кнопочок соціального шерінгу, віджитів. Також тут є можливість переглянути та змінити позиції модулів. Про позиції модулів ми говорили в попередньому відеоуроці, і ще трошки сьогодні подивимось, як дізнатись їх, якщо нема ось такої красивої таблички. Це не тільки табличка, вона досить функційна, тут багато налаштувань, можна змінювати позиції, їх ширину, додавати, видаляти, змінювати порядок слідування рядків та таке інше. Давайте для прикладу я зміню ось цю сторінку, вибравши для неї ось цей шаблон. Знаходимо тут нашу сторінку модулі, це пункт меню Modules, зберігаю, та я відкрию сторінку у новому вікні. Ось так вона виглядає з цим шаблоном, а ось так з Касіопея. Чого тут не відображаються ось ці модулі? Бо у цього шаблону свої позиції для модулів, і тут вони не відображаються. Але ми бачимо, що застосувалися стилі, кольори, шрифти саме цього ж шаблону. Давайте я зміню все, як було. Я оберу прив'язку до всіх пунктів меню і до модулів також. Оновлюємо сторінку і бачимо, що все повернулося. Ось тут ми бачимо, що для нашого шаблону Кассіопея є два стилі. Наприклад, давайте змінимо так, щоб наша сторінка модулі була зі стилем англійської мови. Я оновлюю сторінку, і в мене змінився ось цей надпис, бо саме він вказаний ось тут. Якщо подивимось українську версію, то тут українською мовою. Не обов'язково, щоб було змінено тільки мову. Наприклад, можна зробити, щоб було змінено і кольори, і шрифти, і таке інше. Але це я покажу на прикладі ось цього шаблону.
Оновлюємо сторінку. Ось у нас така сторінка. Тепер зберегти як копію. І якщо ми зараз подивимось, то в нас тут з'явилось два стилі. Тепер у другому стилі я оберу іншу кольорну схему, збережу та для прикладу тієї ж сторінки зроблю її з цим стилем. Я оновлю сторінку, і ось тут у нас змінився колір. Так було раніше, так стало зараз. Також ми бачимо, що було змінено і шрифти. Незважаючи на те, що шаблон Cassiopeia і RSCapri дуже відрізняються за наявністю в них тих або інших налаштувань для стилів, порівнюємо ось це з усіма налаштуваннями, які є на різних вкладочках. Але в них є дві схожі вкладочки – це деталі та призначення меню. Ось тут. Деталі та призначення меню. На вкладці деталі в них є спільна опція за налаштуванням. Якщо ввімкнути цю опцію, ось тут вона увімкнена, це означає, що саме цей стиль буде застосовуватись для всіх сторінок, для яких не задане призначення меню. Але якщо ви хочете призначити якомусь стилю якийсь відповідний пункт меню, про пункти меню ми, ми говорили у попередніх відеоуроках, то ось тут ви можете обрати, до яких пунктів меню відноситься цей стиль. Наприклад, зараз модулі не відносяться до цього стилю, а тепер, якщо я збережу, оновлю сторінку, я побачу, що модулі тепер знову зі стилем шаблону Кассіопея. У попередньому відеоуроці, коли ми працювали з модулями, я показав, як визначити позиції модулів у шаблоні. Якщо ось тут це можна подивитись в налаштуваннях, то ось тут такої можливості немає. Але якщо в параметрах увімкнути опцію «Переглянути позиції модулів», то можна подивитись модулі у фронтальній частині сайту. Окрім увімкнення тієї опції, нам треба перейти на сторінку та додати після нашої сторінки ось таке знак питання T P равно один. І бачимо, що в нас з'явились позиції для модулів і можна їх застосовувати у налаштуваннях модулів. Як це робити, було показано у попередньому відеоуроці.
Після того, як ви дізнались позиції модулів, раджу вимкнути цю опцію. Тепер позиції модулів навіть з T P равно один не будуть відображатись. Як правило, на сайті використовується нестандартний шаблон, тобто не шаблон Cassiopeia. Давайте подивимось, де розміщено його файли та як їх можна редагувати, якщо треба. Ось це директорія з моєю Joomla. Тут є templates. Ось тут ми бачимо шаблон Cassiopeia, RSCapri та папку з системним шаблоном. Нас цікавить наш шаблон RSCapri. Звертаю вашу увагу, що склад та кількість файлів різниця від шаблону до шаблону. Наприклад, ось тут все виглядає інакше. Також раджу вам ознайомитись з документацією саме для вашого шаблону, щоб зрозуміти, які файли можна правити, а які ні. Частіше за все, треба поправити якісь стилі. Давайте я, наприклад, увімкну для нашої сторінки з модулями цей стиль і, наприклад, зменшимо ось цей заголовок. Це можна зробити з налаштувань шаблону, якщо там є відповідні опції. Але навіть якщо таких опцій нема, можна перейти до самого шаблону. Я вже ознайомився з довідкою розробника та знаю, що треба перейти до папки C S S і ось тут створити файл custom C S S. Або це можна зробити з налаштувань шаблону. Повертаємось до шаблонів, переходимо до нашого шаблону, створимо новий файл. Нам треба перейти до теки з C S S, Templates, RSCapri вже. Ось тут є папочка з C S S. І ось тут ми впишемо назву нашого файлу. Я вже знаю, що він повинен називатися Custom C S S, обираючи тип файлу. Чому Custom? Бо так написано у документації цього розробника. Натискаємо «Створити» і бачимо, що у C S S з'явився Custom C S S. Ось цей файл. Тепер сюди ви можете дописувати якісь стилі. Це для більш досвідчених користувачів, для цього треба знати C S S, але я покажу маленький приклад.
Ми можемо вже зараз подивитись, як це буде виглядати. Наприклад, зменшимо шрифт, такий ось маленький. Додаємо це сюди, зберігаємо, оновлюємо сторінку і бачимо, що шрифт у нас став маленький. Тобто для всіх цих змін треба знати, що таке C S S, але я показав принцип, як саме за допомогою Joomla створити файл для додаткової таблиці стилів і як додати сюди якийсь стиль. Давайте розглянемо, як можна видалити стилі. Стилі шаблону видаляються ось тут, а сам шаблон, його не можна видалити ось тут. Для цього переходимо в система. Ось тут в керування знаходимо розширення, можна ввести назву нашого шаблону, виділити все це та натиснути Видалити. Після цього ми побачимо, що тепер в нас немає нашого шаблону. Сподіваюсь, що цей та інші відеоуроки з Joomla допомогли вам у роботі з даною C M S. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові огляди та уроки. Також, якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк і поділитись ним зі своїми друзями. Якщо у вас є запитання, пишіть їх в коментарях. З вами був Хорошевський Олексій. До побачення!